Бажаю усім здоров'я. Почалася весна, ну, природня весна, бо ж клімат, календарна то ще зима. Але вже воно морози перейшли, і ми починаємо вилазити на грядку. А оце хто колись може бачив, на цьому місці в мене полуниця. В минулому році я тут робив таку маленьку тепличку і раніше за всіх мав полуничку. Ці морози шарнули, я її накинув агроволокно. А це тут такі маленькі кусочки там збирані всякі, а тут такий гарний, широка така полоса. І де я його набрав? У нас минулої осені, це 24-го року, фермер тут місцевий викопав буряк зарання цукровий. Вдарили морози, ну і, мабуть, щоб і волога з нього не тікала, в общем, накрито було таким агроволокном. Доволі воно таке цупке, мабуть, воно має щільність 50-60 більше, ніж 50-60 щільності має. От і вони коли вигружали буряки, порвали його там, порозкидали попід посадку. А я його натягав собі додому і от думаю з нього щось робити. Цього року знову буду накривати полуничку, а отут думаю зробити невеличку тепличку під помідори, на розсаду може посію. Щось таке вже собі думаю, мрію, може щось буду робити. Так до чого це я веду? Кинув я термометр під це агроволокно. Вчора було сонечко, ну, там пару градусів було плюса, а тут під цим агроволокном було плюс 11. Сьогодні я оце тільки що виходив десь плюс 1, чуть-чуть плюса. А тут ми маємо, мабуть, градусів зо 6-7 під агроволокном. От і ось вона, моя полуничка. А потім я щось сюди буду соображати, як то кажуть, якесь більш накриття з якимись арками. І спробую знову мати раніше, ніж у сусіда, полуничку. Саме головне, що в українця, головне, щоб раніше, ніж у сусіда. А ось це вже трішки заготовлених Патиків для майбутньої теплички. Буду дуги гнути. Не хочу я, хтось скаже, що можна з водогінних труб пропіленових зробити, але за то гроші потрібно заплатити. А це, як то кажуть, на шару. Спробую, побачу.